Доброго дня всім моїм друзям! З вами Ольга, і сьогодні поговоримо про осіннє живцювання петунії та інших рослин, на що треба звертати увагу, бо сьогодні вже вечір 29 серпня і скоро осінь і потрібно живцювати. Знову питають, на що треба звертати увагу, бо не у всіх це виходить. Тому сьогодні зупинимось на найважливішому, що потрібно для того, щоб все йшло добре. І так, перше, що потрібно зробити, то це підготувати свої рослини для того, щоб можна було живцювати. Ось ви бачите, у мене рослини тут. Такі рослини ще не можна живцювати. Ну, може, отакий череночок. Але якщо рослина цвіте, то поки що рано. В ідеалі потрібно мати черенок зовсім без бутонів і треба мати молоді маточники. Це вже перший крок до того, що все у вас вийде. Бо живці потрібно брати, щоб вони були такі соковиті, зелені, а не з твердим стовбуром. Друге, обов'язково треба спочатку провести всі обробки від захворювань і від різних шкідників. Бо на кінець літа вже достатньо захворювань, погода весь час міняється, можуть бути холодні ночі, вдень тепло, тому різні захворювання і фузаріоз, і борошниста роса, пероноспороз, все що завгодно. Плюс зараз є гусень, зараз може бути тріпс, може у кого є тля, хоча на цей період її не повинно бути. І дехто пише, що навіть є білокрилка. В цьому році дуже багато було шкідників. Тому, по-перше, треба все літо було обробляти. Якщо це не зробили і бачите, що у вас рослини ще більш-менш нормальні, зробіть по-перше обробку. І потім десь вже тижні через два, коли вже будете впевнені, що пішли вони відростати зелені, то тільки тоді робити живцювання. Друге, це обов'язково гарний субстрат. Дуже часто я про це говорю. Професійний субстрат не треба жаліти і не можна використовувати різні суміші, які самі будете робити. Бо ці живці ви будете заносити або в дом, або в закриту теплицю. І якщо там є якісь збудники хвороб, то вони будуть себе проявляти. Тому краще професійний субстрат. Тим паче його зараз потрібно не так багато. Ще хочу зупинитися на тому, чим обробляти. Мене часто питають, чим обробляти субстрат. Якщо ви впевнені в своєму субстраті, то можете обробляти лише від шкідників, бо грибний комарик буде. Також в субстраті може завестися тріпс, тому краще пролити актарою. Як проливати, я вже поясняла. У мене є відео, залишу ссылку на своє відео в описі, там подивіться, які дози і як це все треба робити. Бо просто те, що написано отам на пакетику, то не для проливу, а для інших цілей. Друге, питають, як боротися з хворобами. Багато хто проливає Магнікуром Energy. Це хороший препарат, добрий препарат, але все ж таки він допомагає лише від чорної ножки, від фітофтори і все. І є у мене такі підписники, що мені пишуть, що ну, от що вони не роблять, у них черенок гніє. Може бути інші проблеми, бо хвороба кореневої системи – це не лише фітофтороз та чорна ніжка. Це може бути і ризоктонія, і фузаріоз кореневий, тому все ж таки краще препарат типу отакого. Дивіться, оце препарат Енервін, Енервін Топ. Він використовується і для оприскування. Для оприскування він використовується для дуже великої кількості хвороб, і білої ржі хризантеми, і альтернаріоз, і септоріоз листя, і всякі п'ятнистості. І також цей препарат використовується для проливу субстрату або вже проливу живців, коли ви вже позаживцювали. Тому дози там різні цього препарату, бо оприскування – це одне, пролив – це інше. Все це теж можна зробити, і може тоді вже хвороба, ви зможете подолати хворобу. Бо це щось ненормально, бо дехто пише, ну, от з року в рік хворіють рослини. Тому спробуйте якийсь інший фунгіцид, бо їх дуже мало, ті, і такими, що можна проливати. Оце один із тих дуже-дуже ефективний. Це порошок. Так, що ще нам треба для того, щоб укорінювати? Я, як завжди, показую Грандіс. Це дуже простий укорінювач, але дуже-дуже ефективний. Не треба лишні гроші тратити на іноземні препарати. Оцей препарат Грандіс чудовий. Всі череночки, що я роблю, я роблю з цим препаратом. Про це теж робила відео. Це ніяка не реклама. Якщо працює, то навіщо щось шукати інше? Потім, що ще важливо. Рослинам треба забезпечити температуру від 16 до 25, не більше, щоб вона була стабільна. Якщо черенкуєте в теплиці, то коли вже будуть холодні ночі, то це дуже погано. При холодних ночах, коли от вдень жарко, а вночі холодно, теж може бути великі випади. Тому краще це робити на стелажах, десь в приміщенні, під лампами. Я знаю, що зараз у нас у всіх проблема зі світлом, але 12 годин цього достатньо для живцювання. І навіть якщо дають 3-4 години світла, потім немає, потім знову, все рівно вони будуть вкорінюватися. Ми вже пережили зиму 22-23 років, вже бачили, вже пробували, черенкували і при фонарях, що ми тільки не робили, і вже знаємо, що так все можливо. Живцюватися вони будуть нормально. Звичайно, потрібно стелажі. Якщо немає опалення, то треба подбати, як ви будете це опалювати. І я думаю, що все буде добре. Тому успіхів, щоб все вийшло. Якщо були питання, то пишіть, можете писати в Viber. І всього вам найкращого і до нових зустрічей!